Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять п'яте грудня, з вами Валерій Клочок. Принагідно вітаю вас з Різдвом Христовим і бажаю вам переможного Різдва, щоб двадцять четвертий рік врешті-решт став останнім роком цієї страшної війни. Але не єдиною війною лише сьогодні інформаційний простір. З'явилося дуже цікаве соціологічне опитування від Київського міжнародного інституту соціологічних досліджень, в якому мовиться про те, що якби, до прикладу, найближчий тиждень проходили вибори президента України і балотувалися, на секундочку тепер прислухайтеся, на цю посаду В'ячеслав Чорновіл покійний і Леонід Кравчук покійний уже також, то перемогу отримав би саме Чорновіл. За нього готові були проголосувати б сімдесят чотири відсотки усіх респондентів, а серед тих, хто визначився з вибором, то навіть вісімдесят шість відсотків. Дійсно викликає запитання, чому саме таке соціологічне опитування з'явилося сьогодні, кому воно потрібне? Для мене також це було цікавим запитанням, я дещо дослідив і готовий поділитися з вами своїми думками і дослідженнями. І так, КМІС, Київський міжнародний інститут соціологічних досліджень, цього тижня публікував кілька соціологічних досліджень. Я про це вже вам розповідав. Зокрема, вони опитували про те, хто найпопулярніший політик, хто міг би стати президентом в Україні, хто найпопулярніший генерал військовий. До кінця тижня з'явилося повідомлення про те, що є ідея зі створення уряду національної єдності, і багато українців підтримують цю ідею, там майже третина. А прем'єр-міністром такого уряду міг би стати Петро Порошенко, за нього готові були проголосувати двадцять п'ять відсотків на цю посаду, ну принаймні підтримують його, але сімдесят п'ять відсотків не визначилися. А з тих, що визначилися, то лише шість відсотків із загально опитаних, які визначилися, готові його підтримати. Але втім, соціології було дуже багато щодня від КМІСу, і сьогодні на Різдво ще одна, яка була присвячена, як пишуть вони, саме до вісімдесятишестиріччя з дня народження В'ячеслава Чорновола, якому виповнювалася б така дата саме вчора, двадцять четвертого грудня, але сьогодні є таке повідомлення про це дослідження, бо воно якраз приурочене до формального припинення існування Радянського Союзу. Ну, приводи знайшли соціологи, аби пояснити, чому вони саме про це говорять. І так вони поцікавилися в українців, як би вони голосували б у дев'яносто першому році сьогодні, якби вони мали можливість опинитися в минулому, з огляду на реалії, які склалися сьогодні. Дивна постановка питання, але менше з тим. Серед нинішніх українців зараз би сімдесят чотири відсотки голосували б за Чорновола, а за Кравчука віддали б свій голос лише тринадцять відсотків. У перерахунку до тих, хто голосував би і визначився з вибором, вісімдесят шість відсотків голосів було подано б за Чорновола і чотирнадцять відсотків за Кравчука. Зокрема, серед респондентів, які дійсно в дев'яносто першому році мали право голосу, зараз це люди віком від п'ятдесяти років і старше, вісімдесят один відсоток проголосувало б за Чорновола і лише десять відсотків за Кравчука.
Тобто статистика КМІСу чітко свідчить дослідження, що Чорновіл безапеляційно вигравав би в будь-якого кандидата, але ми, мабуть, звернули не туди. І там є коротке пояснення про те, що лише сьогодні ми можемо оцінювати ідеї Чорновола, які були не реалізовані, і вже з'являються коментарі від і моїх колег, і політиків про те, що дійсно, якби тоді обрали Чорновола президентом, то б уже років двадцять назад ми мали б потужну б Україну, вона б зараз би була б європейською і так далі. Тобто втрачена можливість, куди ми і коли звернули не туди. Ну, приблизно так виглядає ця вся історія. Мені дійсно було цікаво, чому вона з'явилася. І от буквально годину тому на YouTube-каналі Тараса Чорновола, це син В'ячеслава Чорновола, який, який активно співпрацює з Петром Порошенком, це абсолютно очевидно, видно, що він підтримує його політику, він записує велике відео, яке називається «Армія, мова, віра В'ячеслава Чорновола». І розповідає в цьому своєму відео не про біографію батька, тому що дійсно ми добре знаємо, хто такий В'ячеслав Чорновіл, а розповідає про ідеї, якими він керувався у своїй політиці. Дійсно, В'ячеслав Чорновіл дуже потужний політик, і починаючи свою політичну кар'єру ще з часів Радянського Союзу, він міг би стати, направду, чи не найпотужнішим президентом України. Принаймні в українців так сформовано вже мислення. Але чи насправді так, ми цього не дізнаємося ніколи. Втім, Тарас акцентує на чому? На тому, що десь Україна колись схибила. Як то вона зробила і, на його думку, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли участь у президентській кампанії брали два м, лідери перегонів – Зеленський і Порошенко. І отак він пише саме і у описі під відео. Я думаю, що ми скоро побачимо цю тезу на багатьох інформаційних ресурсах. Я вам її зацитую. Прозріння до більшості українців приходить із запізненням. Певне, він натякає на те, що ми не усвідомлювали, коли робили свій вибір раніше. Бо й ті з опитуваних, які мали змогу реально голосувати на тих виборах, їм сьогодні поза п'ятдесят років, як він пише, тридцять два роки тому, продемонстрували діаметрально протилежні результати. А молодші з опитуваних підтвердили своє бажання топтатися на тих самих граблях ще й у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чи коректне таке порівняння, запитує він. Чи можна співставляти Порошенка і Чорновола? Ну тут якраз уже Тарас відкриває абсолютно всі карти, для чого це опитування було проведено. Порівнювати їхні цілі й принципи, запитує він, вони дуже різним шляхом прямували до цих ідей, символами яких стали кожен у свій час. Але вони перейшли до того самого, до необхідності будувати міцну європейську національну державу зі своєю армією та з проголошеним ще майже сто років того, до того хвильовим принципом геть від Москви, зрештою до того, що сьогодні стало базовим принципом українства – армія, мова, віра.
Ну, загалом, дійсно, ці три ідеї, які нині активно звучать в інформаційному просторі з початком широкомасштабного вторгнення, про сильну армію, про єдину мову, довкола цього ще дискусія триває, про єдину віру, аби не було в Україні російської церкви, вони стали провідними. І зараз в такий спосіб українців намагаються повернути до думки про те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році ну, не зовсім справедливо взяли і не обрали Петра Порошенка на посаду президента. Не переобрали. Звісно, що з огляду на нинішню ситуацію можна робити певні висновки, але що означає для мене ось ця вся історія? Це типовий політичний реваншизм, коли той, хто програв, не може пробачити свого програшу своєму опоненту і буде робити все для того, щоб домогтися успіху на майбутніх виборах, які нині провести неможливо. Але підготовку ніхто не скасовував, не відміняв і не забороняє. І вона робиться будь-якими методами, і цими, які я вам говорю, в тому числі. Чи є успіх у такому проекті, коли в медійному просторі будуть співставляти образ В'ячеслава Чорновола і Петра Порошенка? Складно зараз сказати, але політична технологія в будь-якій виборчій кампанії базується на боротьбі, суперництво саме за електорат, який не визначився, який вагається. Тому що прихильники Порошенка, до прикладу, і Зеленського, які залишаються фанатами його і донині, вони однозначно підуть і проголосують за них. Але боротися за ці голоси, в принципі, не варто. А от ті, хто вагається, ті шукають нові сенси, шукають переконання для себе визначитися. І в цьому їм активно допомагають політичні лідери, які сьогодні є на політичній арені. Цим зараз саме займається, як на мене, і команда Петра Порошенка. Тому, друзі, слідкуємо за цим опитуванням, дивимося, як воно відображатиметься на подальших рейтингах цих політиків. Звісно, що ви напишете, що у Порошенка немає ніяких шансів перемогти на майбутніх президентських виборах. А хто сказав, що він прагне стати президентом? Зовсім інша схема сьогодні розглядається в його команді, як на мене, ну принаймні я роблю таке припущення, що вони будуть допомагати обійняти посаду президента, наприклад, Валерію Залужному, який поки що не проявляє свої політичні амбіції, а Петро Порошенко може легко стати, ну, можливо, і не зовсім, але все ж таки має високі шанси очолити уряд, але не простий, а коаліційний, який буде створено у майбутній Верховній Раді. Так, це може зараз видаватися якоюсь там нереалістикою, але менше з тим, ще раз наголошую, поважаючий себе політик завжди готується до наступних виборів відразу після завершення тих, на яких він виграв або програв. Команда Порошенка, я вам хочу сказати відверто, активно цим займається з моменту того, коли вони програли президентські вибори. Якщо вони отримають хороший результат у парламенті, а шанси в них направду високі, то звісно, що вони будуть визначати у великій мірі хід переговорів про створення майбутньої коаліції. А далі вже просто конструкція, політична технологія в тому числі.
Що ви думаєте, друзі, з приводу такої аналогії Порошенка і В'ячеслава Чорновола, про яку зараз саме говорить син його Тарас Чорновіл у своєму відео? Пишіть під цим відео. Ну, звісно, можете писати під його відео, це ваша справа. Коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!